Мені 31, працюю репетиторкою з математики, вчу дітей. Мені цікава професія, де можна попрацювати без комп'ютера, <laughs> щось руками, щось фізичне. Це насправді і потрібно. Дуже надихнуло, коли розказували про цю можливість, я побачила, як це виглядає, як це працює. Взагалі, професії, які звиклися для чоловіків, коли залучають жінок, це дуже цінно. І це якийсь дуже великий для мене крок вперед, і хочеться бути серед тих жінок, які роблять цей крок. Не сказала, що я прям супер хорошій фізичній формі, але мені взагалі не було складно в фізичному плані. В волонтерстві я працювала в будь-яких умовах, і ми ніколи нічого не жалілися, і навіть ночували, спали, проживали десь в холоді з мишами. Головне розуміти, для чого ти це робиш. Я знаю, що будуть запускатись якісь програми там, де для лікарень буде це все влаштовуватись. І мені прям це ціннісно і дуже мотивує. Це щось, що буде далі мати сенс.